Вітаю вас, друзі! Сьогодні знаходимося знову Волинська область, наразі місто Луцьк. Коротко хочемо з вами поділитись конструктивом дерев'яних сходів, які ми змонтували і поставили на ключ.
Ну що, друзі, і знову Волинська область, місто Луцьк. Хочемо презентувати ось такий красивий конструктив дерев'яних сходів із таким стовбом 0,7 для наших клієнтів, які ми змонтували під ключ. Отже, коротко про даний конструктив, який можете бачити, є змонтований на бетонну основу. До монтажу ось було так. Клієнт він попросив, щоб на даний бетон, який ви бачите перед собою, ми змогли змонтувати ось ці сходинки. Поставили радіусні перші дві сходинки забіжні, перший стовп 0,7, балясини, полоска, фреза. Ось в такому тоні. Масив ясень, як завжди проглядається текстура, 0,18 рал. Поворот на стовбах, гнутий поручень радіус. Права, ліва сторона маємо плінтус по стіні, забіжні поворотні сходинки і гнутий поручень на другий поверх. Зробили підшивку самого перекриття. Ось так виглядає даний конструктив сходів. Другий поверх це маємо балюстрада, також поставлена по периметру шахти, поворот на стовбах. Плінтус права сторона по стіні, ось так повторення самого поручня. Ось так виглядає балюстрада на другому поверсі. Масивні стовби із балясинами. От зверху можете бачити, як виглядить сам радіус поручня. Поворотні сходинки. Ось така комплектація сходів. Друзі, кожна сходинка, вона міцно прилягає до бетону, щоб сходи ваші не скрипіли. Ну що, ось такий красивий конструктив сходів вийшов для наших дорогих друзів. Сходи масив ясена в одному тоні.
Друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи і ви хочете бачити їх в себе в будинку, звертайтесь, як завжди, до нас. Команда TWood. Дякуємо і бажаємо всім нам миру.